Що ж, вівторок, всім привіт, почали роботу. Зараз у нас десять дев'ятнадцять. Taco Bell. Одна миля, чотири долари. Все, залишаємо, фотографуємо. Поступив другий ордер. А, ось як бачите, всі патріотично з прапорцями дев'ять, майже десять, дев'ять сімдесят п'ять за чотири милі Panda Express. Ось приїхали, а чомусь двері закриті. Е, повинні відчинити в дев'ять тридцять, а то вже зараз десять тридцять буде. Не знаю чому, потрібно на drive-thru перший раз. Цей ордер, щоб ви розуміли, вісім напоїв. І ось дві такі величезні, величезні сумки. Якийсь центр логістичний. І двадцять п'ять доларів. Зараз в Портленді п'ять доларів додають. В зоні Портленда до кожної доставки. Бачимо, чи щось спіймається тут. Ось як живуть люди в Америці в мобільних таких будинках. Але замовляють доставку. Як вам ось така машинка? В Америці все просто. Тримаєш знак, получаєш гроші. Ось поки інші працюють, хтось тримає знак. Ось приїхали це такі фудкарти. Ордерочок поступив на Grubhub, частіше поступає, я вимкнув, тому що DoorDash щось рідко. І рейтинг високий, і все, але щось в цьому районі рідко вони на даний момент приходять. Ось цей оранжевий. Ось це тут є і гіро. Називається. У нас тут такі в лавашах. Ось різні з фалафелем. Ну, самі різні, різні буріто, бургери також, салати.
Тут щось з рибою називається. Теж Beach Закрито. Ось деякі закриті. Ось поки чекав на Grubhub, все-таки Off Leash Chicago. Ось такий фастфуд. Ордер поступив на DoorDash. Хот-доги. Польський. Хот-дог різні. Поступив ще один ордер на Grubhub. Там ще тані милі хороший. Так що три ордери загалом. І один DoorDash ще поступив. Два Grubhub, один DoorDash. Так що три ордерочки ми тут взяли. Треба розвозити. Ресторанчик Ча-ча-ча. Ордерочок на Grubhub. Йдемо забирати суші Чіо. Ордерок. Ось забрали ордерок. А провести потрібно, ну, буквально п'ятдесят метрів десь. Одна хвилина ось туди по вулиці вперед. Досить близько. Ось отримали два ордерочки непогані. Knows how many guy. І з бонусом п'ять доларів зараз на Portland і один на Grubhub. Йдемо забирати. Ось такі два ордерочки.
You know, basically I bet one way, you bet another, and then at like fixed intervals instead of like deciding it out.
Знову закинуло, ну, ось у Бівертон район. Такий Sesame Donuts. Не знаю, чи в них така традиція, чи що, певно. Ось ордер взяв до Портленда і дали ось такий лимонний. Зараз покажу. Donuts free. Ну, якби безкоштовно спробувати. Певно, у них така традиція. Ось. Коли попадаю на ці донатси, завжди дають пробувати безкоштовно. Ось такі їхні донатси. Я не купляю таке, але якщо вже пропонують спробувати, то інколи можна. Тільки що ось зробили доставку в Портленді. Дуже сподобався ось, ось такий вхід з екраном, що тут включається, вмикається камера. І ось бачиш, хто прийшов. Тут, певно, не знаю, чи відпечаток ось пальця можна Відкривати двері, бачите. Ось закинули ось такий ордерочок продуктів з Costco по програмі Instacart сорок доларів. Ось був непоганий ордерочок і попри DoorDash дружина була в магазині, взяли сорок доларів. Получили ордерочок Snappies. Тут де ось ці всі ресторанчики три. Snappies ось так. Тут не забирали перший раз. Ковбасичка, салатик. Ось тут є якесь таке цікаве морозиво, напевно, власного виробництва. Лаймон, всякі такі види з горіхами. Цікаво. Зараз тут така будова будують. Ось таке, я не знаю, що тут буде. Ніби як метро, але у нас немає метра. Може, зупинка така, не знаю що. Або ресторан, скоріш всього, якийсь. Ось тут йдемо забирати піцу, ось така. Boxcar Pizza. Ось забрали ордерочок, бачите, номер є, не в цілях реклами, так вийшло. Ось, бачите, яка коробка в них фірмова. Запах дуже класний. Певно, має бути хороша піца. Щойно забрали суші з Фред Майера. Ну, ось як гарно зараз сонце вийшло. Трохи дощ, потім сонце. Ось така перемінлива погода. То буває ллє, дороги не видно. А зараз такі кольори. Вже осінь. Взяли ордер з Chick-fil-A. Пішли доставка, де черлідеру школа. Ось приїхали в Орегон Сіті по DoorDash. Два ордерочки. І сантай, і кокос. Ось такі вагончики. Але навігатор веде невірно, вже не перший раз. Приїжджаєш взагалі десь не туди. На цього разу я скопіював і Google Maps привели. Дійсно, тут є ресторани. Ось ці два вагончики. Чекаємо, зараз ордери заберемо. Ось доставляємо в такий центр. Ось дали такий ключ для ліфта, щоб відкривати ліфт. Ось якийсь такий фінансовий відділ чотириста дев'яносто. Ну що ж, замовлення зробили.
Ось так. Приїхали, значить, в такий ресторан тут в Clackamas Town центрі, Dave Buster. Ось тут спортивні трансляції, різні ігри. Ось сам ресторан, ось його назва, ось так він називається. Ось зараз вам покажу, який апарат під'їхав біля Taco Bell. П'ятниця по десятій зранку почали. Burger King. Перше замовлення. Зайшли в ось таку їдальню Black Bear Diner. Ордер. Не так часто тут буває, але сьогодні ось поступив ордерок. Ось з Бісквіт кафе скинули ще один ордерочок. Сніданки. Ось скинули ордерочок, супи, авокадові смузі. І тут нас зустрічає ось такі духи на деревах висять. Ось забрали ордерочок, ось така шикарна піца. Така Ginger на Фостері. І одразу прилетів ще один ордерочок, ось тут за углом. Ще ресторан. На DoorDash. Довго не було ордерів, я включив Grubhub. Йдемо, заберемо ще DoorDash дванадцять плюс за дві милі. Ось тут все з дерева. А ось тут навіть такий короїд є, фасад. Всередині дерева.
Take the next right onto Southeast Ramona Street.
Безліч їх. Така вона. Ось все готується до Хеллоуінів. А ми скидуємо ордерок. DoorDash. Зараз взагалі класні ордери. Попались два в одному Grubhub, а потім ще й DoorDash. DoorDash дев'ять доларів плюс один з чим-то милі. І Grubhub дев'ять миль вісімнадцять доларів. Зараз вісімнадцять там і більше. Зараз двадцять сім двадцять вісім точно буде ось з цього закладу. Три ордерочки одразу забираємо. Лиш би не чекати, щоб були готові. І ще зараз DoorDash, зараз після п'ятої вже такий пік. Ось там Black Rock Coffee. Буквально пару метрів десь тут доставити, плюс ще сім п'ятдесят з плюсом. Так що вже чотири ордера. Лиш би довго не чекати на суші. Ось ордерочки. І ось кава. О, зараз буде доставка. Та ж сама. Той ж самий customer заказав каву до суші. Одних із них, а дві решта Grubhub. Кинули ці чотири ордерочки. Два, ну, до одного кастомера DoorDash і два Grubhub. І одразу прийшли на два на DoorDash нові. Потрібно швидко їздити, щоб не було violation. Бачимо, що вийде. П'ятниця, п'ята, шоста — це peak day. Вийшло так за годину на DoorDash і Grubhub в п'ятницю на доставці за годину роботи. Від п'ятої майже до шостої. сорок два на DoorDash і вісімнадцять на Grubhub. І далі ще активні досить години взяли на Grubhub. Два в одному ордер двадцять два долари. Такий китайський ресторанчик. Тут якесь їхнє мандаринове дерево. Ордер вже пакують. Тут один ордер. Не довелося б довго чекати. Ось другий ордер зовсім поряд з Hawaiian Cafe. Ось тут, а ось там ми забрали ось буквально п'ятдесят метрів того китайського ресторану. Тут будемо брати другий ордер. Ось всі будиночки в Портленді прикрашені. Якийсь там сімейний бізнес, всяка всячина. Ресторани. Ми йдемо забирати бур на Joy. Ось тут. Ось погляньте, що тут коїться. Просто жесть. Такі палаточні. Лагер з бездомними. Портленд.
Четвер, п'ятниця, ось з четверга, а перші дні тижня досить слабенько. А зараз вже покраще, зараз бачите. Ось беремо ордерочок Salt and Straw, морозиво. Тут завжди черги. Ну що ж, п'ятниця вийшло сто тринадцять п'ятдесят на Grubhub і двісті чотири на DoorDash. Це без бонусів, це чисто від ордерів і чайових. Разом триста сімнадцять доларів. Ну, як правило, п'ятниця і вихідні, вони більш, ну, такі насичені, більше роботи. Ось прийшли в кафешечку тут. Ось така стіна цікава, п'ятдесят штатів. Ось T N T. Ось забрали два ордерочки. Сьогодні субота, виїхали пораньше. Ось така нова Такуейра. Пішли в таку кафешку. Ось тут видно Портленд. Дуже досить гарно. Ось в Портленді серед таких висоток і ресторанчик Дузоне. Зараз на Дівіжені збираємо ось з такого закладу. Якесь кафе. Ордерочок. Франція, дев'яностий рік. Є макаронси, всякі солодкі, круасани, сендвічі, бутерброди. Ось скидаємо ордерочок Wingstop. Зустрічає такий скелет. Працюємо, субота. Брали трохи паузу, зараз знову вийшли. Ось біля Coffee Bar Black Rock на вісімдесят другий. Їдемо в Taco Bell. Що ж, привезли ордерок. Йдемо скидати. Taco Bell. Ось гарний дім, мені подобається, такий все з каменю.
Взагалі тут гарний вид. Ось ще тут шикарнющі.
Take the next right onto Southeast William Oddie Road.
Зараз ось забрали ось таке печиво, Crumbl Cookies. Жаль, не знімав всередині, ось така упаковка. І веземо. І так, сьогодні на вечері у нас піца. Так, ордер був, що клієнт повинен був заплатити кешем, але він не вийшов, тому сказали ордер забрати. Ось так. Знову їсть доставку постійно. Скажуть хейтери. Зараз приїхали в Cheesecake Factory, а ресторан вже зачинено. І DoorDash оплатив повністю все замовлення. Так як ресторан дійсно закритий, я зробив фото, відправив і все. Кому цікава робота в Америці, дайте знати, пишіть в Директ. Робота не важка, робота на доставках. Так що всім постараюся відповісти.